Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Новий день, нові обличчя, які в майбутньому будуть впливати на світову політику. В американському сенаті продовжують заслуховувати кандидатів на ключові посади при уряді Дональда Трампа.
Я був дуже стурбований вашим вступним словом, де ви говорили про пріоритети, які у вас є. Ми працюватимемо з нашими партнерами та союзниками, щоб стримати агресію в індотихоокеанському регіоні від комуністичних китайців. У цій заяві немає жодної згадки про Україну чи Росію. Це сигнал для того, що ми збираємося відмовитися від України?
Сенатор, президент – це політичне рішення на президентському рівні. Він чітко дав зрозуміти, що хотів би побачити кінець цього конфлікту. Ми знаємо, хто такий агресор. Ми знаємо, хто такий хороший хлопець. Ми хотіли б бачити це якомога вигіднішим для українців, але ця війна має закінчитися.
Ви багато говорите про стримування Китаю. Я б сказав, що Сі Цзіньпін дуже уважно стежить за тим, що ми робимо. Якщо ми відмовимося від України, це буде найсильнішим сигналом для Сі Цзіньпіна, що він може взяти Тайвань без значного опору з боку цієї країни.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до того, як Дональд Трамп допоможе хорошим хлопцям і максимально покарає поганих. Ну, так же зазвичай закінчуються всі американські бойовики. Ну і тим більше, що кандидат на посаду міністра оборони сказав, що вони з 99% вірогідністю знають, хто є хто. Утім, здається, і цього разу без трьох букв Кирила Буданова не обійтися. Уви, не всі такі однозначні, як Піт Хегсет. Майбутній держсекретар Марко Рубіо, хоч і не вступив на посаду ще, але вже каже про компроміси.
Те, що зробив Володимир Путін, неприйнятно, у цьому немає сумнівів, але війна має закінчитися, і я вважаю, що офіційною політикою США має стати прагнення її завершення.
Ну і оскільки він майбутній держсекретар при Трампі, то без критики попередників, звісно ж, не обійшлося. Каже, адміністрація Джо Байдена не знала, чого вона хотіла, точніше, не мала чіткої мети закінчення конфлікту. Хоча тут важко з ним не погодитися, бо, здається, єдина мета була, щоб Україна не програла. Тому зброї нам давали рівну ту кількість, якої нам вистачило би на стримування ворога, але не на наступ. Ну і наголосив, що усім сторонам доведеться йти на поступки.
Мають бути зроблені поступки з боку Російської Федерації, але також і з боку України та Сполучених Штатів.
І Росії, і Україні. Але виходить, що Україні трошечки все ж таки більше.
Нереалістично вважати, що країна розміром з Україну, незалежно від рівня некомпетентності і від того, наскільки велику шкоду зазнала Російська Федерація в результаті цього вторгнення, зможе повністю витіснити цих людей назад на позиції, які вони займали напередодні вторгнення, враховуючи різницю в розмірах.
Ну, чому?
Ізраїль, наприклад, за площею дорівнює розміру Львівської області, але при цьому може вести оборонну війну з трьома сусідніми країнами і захищає своє суверенне право на існування, бо робить це за допомогою і підтримкою Сполучених Штатів. А коли ми говоримо про Україну і Росію, то виявляється, що Україна не може протистояти такому гіганту, як Росія. Таке відчуття, знаєте, що зараз в Європах читають літературу про правильне ведення війни і не розуміють, чому така вперта, волелюбна і свободолюбива Україна ще й досі не здалася. І такі: ви порушуєте статистику, не робіть так. В книжках по тактиці і стратегії написано, що ви не можете протистояти Росії. Здавайтесь. Ні. Це друга армія у світі. Українці такі: що? У неї один із найбільших ядерних арсеналів. Ну добре. Значить, якщо вибухне на території, звідки будуть запускати, то у нас біля східних кордонів буде ще одне море. А от вибухне, бо Росія буде приводити ядерний арсенал в бойову готовність, чи може дрон якийсь випадково туди залетить на територію, то вже, знаєте, ну хто його знає. Ну, звісно, про вибухи на ядерних складах я трохи перебільшую, а от щодо нафтових родовищ, військових арсеналів і аеродромів, то ні. 48% всього, що несе загрозу для України на території Росії, вже під нашим вогневим контролем. Так каже радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. А засновник Conflict Intelligence Team Руслан Левієв то підтверджує.
Найголовніше для безпілотників і ракет – це подолати район Білгорода, район якогось Курська.
Беспилотникам и ракетам важнее всего преодолеть там район Белгорода, район какой-нибудь Курска, а чем дальше вглубь России, там уже можешь летать свободно.
І чим далі вглиб Росії, тим зможете вільно літати.
Там тебя никто не тронет.
Там ніхто тебе не чіпатиме.
Насколько хватит топлива, если не попадется на пути препятствия в виде какого-нибудь там высотного дома, например, то, в принципе, дальше уже там, чем дальше, тем больше шансов на то, что долетит до цели.
Поки палива вистачить, якщо немає перешкоди у вигляді якоїсь багатоповерхівки, наприклад, то чим далі, тим більше шансів, що воно дійде до мети.
Вот, потому что комплексы ПВО, которые были в предыдущие года там в центральной части России или тем более на востоке России, они уже давным-давно оттуда все сняты со своих командных пунктов, там с баз, и перевезены либо на оккупированную часть Украины, либо вот на границу России и Украины.
Тому що комплекси, які були в попередні роки в центральній частині Росії, а тим більше на сході Росії, вони всі давно були зняті зі своїх командних пунктів, з баз, і перевезені або на окуповану частину України, або на кордон Росії та України.
И там они находятся.
І ось там вони знаходяться.
Ну и при этом параллельно с этим многие из этих комплексов часто попадают по такие, в том числе, атаки украинские, особенно когда применяют атакамсы.
І водночас паралельно з цим багато з цих комплексів часто потрапляють у такі атаки українців, особливо коли використовують атакамси.
Мы видели, как атакамсы поражают комплексы С-300, С-400, и такие комплексы теряются.
Ми бачили, як атакамси вражають системи С-300 і С-400, і такі системи втрачаються, а виробляти їх дуже дорого і довго.
А произвести их очень дорого и долго.
А ви кажете, Україна має піти на поступки. Причому дивіться, як тільки за одну ніч на території Росії згоріли чотири підприємства: Алексінський хімічний комбінат, склади боєприпасів ФАБ, КАБ, крилатих ракет на аеродромі Енгельс, Саратівський нафтопереробний завод, Брянський хімічний завод, то де Путін? Нема. Жодного слова. За 2 дні. Ні, ну воно то зрозуміло, про що тут скажеш, якщо немає про що говорити. А як тільки в іноземній пресі починають говорити про поступки України, то тут відразу: значить, смотрите, які у нас к Україні будуть требования. Так виходить?
Блумберг пише про те, що стали відомі умови Путіна. Тільки вдумайтесь про це. Путін висуває умови для переговорів. Видання каже, що поспілкувалися з обізнаними джерелами і склали приблизний перелік того, чого ж хоче Путін. І хоч у самому Кремлі цю статтю не коментують, та подібні вимоги російський вбивця озвучував і раніше. Тож, як твердить джерело, Росія вимагатиме, щоб Україна значно скоротила військові зв'язки з НАТО і стала нейтральною державою з обмеженою армією. Будучи впевненим у своїй перевазі на полі бою, Путін має намір також накласти обмеження на український військовий потенціал. Не на зброю. Зброю можете, каже, передавати. Просто в рамках двосторонніх угод про безпеку Україна не повинна використовувати її проти Росії. А проти кого ми ще маємо її використовувати? Хто ще з сусідів України збирається на Україну нападати? Ну і також джерела кажуть, що Росія готова до деяких обмінів територій. Можливо, кажуть, махнути Курську область на частину Харківської області. Звісно, що ці жорсткі стартові вимоги Росії однозначно неприйнятні для України. Просто що робить зараз Путін? Він користується, як би це не звучало, Трампом. Або ж його прагненням якнайшвидше закінчити війну. І ні, не для того, щоб Україна жила краще, а для того, щоб приписати собі здобуток перший на посаді президента дуже швидко. І це дозволяє йому, Путіну, диктувати умови. Також на противагу заяві Трампа, що наразі йде активна підготовка до організації переговорів з Путіним, Кремль стверджує, що жодної значної підготовки поки що не було. І тут питання, значить, хтось знову бреше. Цікаво, хто?
Немає контактів, які були би присвячені підготовці зустрічі у двосторонньому форматі. Якщо у них це визріває, і вони хочуть таку зустріч готувати, ми дочекаємося пропозицій. М'яч на їхньому боці. Не ми переривали наші зв'язки, наші регулярні консультації. І бачите, президент сказав, коли на одній із прес-конференцій його запитали, чи готовий він до переговорів. Він, як завжди, відповів, що готовий піти на переговори в будь-який момент, якщо будуть серйозні пропозиції. Трамп почув це, і Трамп сказав на своїй прес-конференції: «Путін хоче вести переговори, і я готовий». Ну, бачите, все це ще на такій вельми неконкретній стадії.
Знаєте, до речі, що теж цікаво, от всі ті виступи у Сенаті, з яких я починала цей ефір, на Росії також бачили і кажуть.
Росія не вважає офіційною позицією висловлювання на слуханнях у Конгресі США кандидатів на посади до адміністрації Дональда Трампа.
А весь той бред, який несе російська сторона, це офіційна позиція? Бо той таки Лавров от буквально у вівторок говорив, що війна – це не про території, а про долі людей. Ну, чи точніше, про долі росіян, котрих нужно захищати, які проживають на всій території України. Тобто їм потрібна ще раз вся Україна, а не шматок зруйнованого Донбасу чи півдня. А Захід чомусь це продовжує наполегливо ігнорувати.
Але що тут основне і першочергове? Проблема територій справді не головна проблема цього конфлікту. У нього набагато ширший контекст, який, здається, Захід не зовсім розуміє, каже Тетяна Станова, яка є старшим науковим співробітником Центру вивчення Росії та Євразії фонду Карнегі. Тетяна вказує на вимогу Москви до роззброєння України. І, як заявив православний олігарх Малофєєв минулого місяця, у України має бути маленька армія, достатня, щоби захистити свої кордони від біженців і здійснювати поліцейські функції, але недостатня, щоби воювати з Росією або ж відбиватися від Росії. От вона, основна причина. І щоби ніхто не міг прийти цій недостатній армії для захисту її території, в Конституції України має бути внесено зміни, поміняти наш шлях до ЄС і НАТО на цілковиту нейтральність, каже той таки Малофєєв. І тут я знову наголошую на тому, що Швеція, яка мала нейтральний статус, без проблем доєдналася до НАТО. І Росію це не турбує. Фінляндія, яка має з Росією кордон протяжністю майже 1300 кілометрів, тобто це по факту лінія зіткнення, лінія фронту Росії і України, теж не хвилює Росію. Її не влаштовує, що Україна хоче і має намір розвиватися окремо від неї. Хоча от правда, якби Росія собі дійсно хотіла гарантій, то саме НАТО гарантує РФ не напад на неї жодною іншою країною, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу.
НАТО – це політична регламентна інституція. Якби Україна є в НАТО, то там є регламентні правила поведінки, в тому числі українських збройних сил. Тобто це такий, ну, якби гарантуючий навіть Росії, що Україна буде себе поводити в межах правил НАТО.
Ну а що ж до позиції України, то президент України Володимир Зеленський раніше давав зрозуміти, що готовий відмовитися від негайного повернення непідконтрольних районів за умови, що території, підконтрольні Києву, стануть частиною НАТО. Ну а що ж хочуть у підсумку на Заході? Це ми, напевно, вже дізнаємося тільки після 20 січня. Наразі ж маємо кілька висновків. Висновок перший. Здається, в адміністрації Трампа почали включатися в процес і розуміння приходить, з ким їм доведеться мати справу. Вони і зараз намагаються не робити зайвих рухів, щоб не втратити обличчя, вдаючи, що Кремль хоч скільки-небудь договороспроможний і угода, в принципі, можлива в найближчому майбутньому. Хоча вже розуміють, що ні за 24, ні за 100 днів, ні за 6 місяців вони цю війну не зупинять. Висновок другий. Скорочення української армії – це нон-стартер для України. На це не піде жоден український політик. Це миттєва здача країни. Це те саме, що скласти зброю прямо зараз і підняти білий прапор.
Висновок третій і єдиний позитивний – це те, що в адміністрації Трампа, здається, почали розуміти, що залишати Україну без допомоги та примушувати її до негайного миру смертельно для того ж самого миру. Тож є надія, що цього не станеться. Ну а що ж може статися? Може статися те, що Трамп запропонує Росії участь у космічній програмі в обмін на підписання мирної угоди з Україною. Ну, принаймні, про це пише The Hill. Як написано в виданні, Росія наразі стикається з кризою у своїй космічній програмі, хіба ж тільки наразі, через санкції, фінансові труднощі і відтік висококваліфікованих кадрів. Ну і з огляду на це амбітні плани Москви, тобто створення нової космічної станції і участь у різних місячних програмах з Китаєм, залишаються під знаком питання. Ну і видання пише, що ситуація, в якій опинилася Росія, дає можливість Трампу запропонувати Путіну участь у космічній програмі, і від якої він, як ви розумієте, не зможе відмовитися. Тобто, знову ж таки, замість кнута Росії підсовують пряник. Єдине, що ті, хто завжди конкурували у цій галузі, Росія і США, навряд чи зможуть співпрацювати разом. Хоча, може, саме з цією метою Ілон Маск з'явився у команді Дональда Трампа. Їздив до Путіна, блокував роботу Старлінків в Україні. Тут давайте поставлю три крапки. Ну і щоб на сам кінець розставити все ж таки крапки над «і», єдині перемовини, які зараз ведуть Україна та Росія, це доволі обмежені переговори у Катарі про заборону атакувати ядерні об'єкти. Ну, так каже принаймні джерело, знайоме з планами Кремля. Українські ж джерела підтверджують переговори, але кажуть, що вони стосуються лише обміну полоненими та повернення депортованих дітей. Тож знову Путін бреше. Це все, що має знати про Путіна світ. Путін бреше завжди, коли відкриває рот. Тому довіряти йому чи ні, вирішувати вам. Бо я довіряю часу, а він показує, що відлік 24 годин розпочато.